ЗАЛУЖНИЙ розносить. Україна отримає від Британії п'ятнадцять систем П П О Greyhawk. ЗАЛУЖНИЙ домовився з британським прем'єром. Проєкт було розроблено спеціально для України. Виробництво спільно фінансувала Британія і Данія. Два протоколи систем у вересні пройшли успішні випробування. Україна має отримати від Великобританії п'ятнадцять систем до кінця цього року. Система розміром із морський транспортний контейнер здатна модифікувати ракети класу повітря-повітря для наземної П П О. Вона може використати українські ракети, які перебувають на озброєнні Зе Ес У, як припустив військовий портал Defense Express. Українською ракетою, яку військові зможуть використати в системі Greyhawk, є ракета Пі сімдесят три. За даними видання, її застосовують у зенітному ракетному комплексі ОСА, а також на морських дронах Магура Ві п'ять, які наприкінці грудня двадцять четвертого року збили російські гелікоптери біля берега тимчасово окупованого Росією Криму. В той же час ЗАЛУЖНИЙ таємно готується балотуватися у президенти України, нібито про це пише американська журналістка Кеті Лівінгстон. Колишній головком почав формування штабу до завершення бойових дій, що вважають фальстартом. Першим керівником штабу був генерал-лейтенант Сергій Шаптала. Нині цю посаду обіймає генерал-лейтенант Сергій Наєв. Його становище залишається хитким, оскільки існує стурбованість, що саме він підписував розпорядження щодо розмінування на початку двадцять другого року. Насправді реальну підготовку координує депутат Вікторія Сюмар, а прес-службою керує журналістка Оксана Тороп. За міжнародний напрямок відповідає Поліна Лисенко, заступник директора НАБУ. Запуск кампанії відкладається до завершення переговорів, але вже відбуваються приховані акції, включаючи ветеранський форум в Лондоні за підтримки Сергія Пашинського. Крім того, в команді ЗАЛУЖНОГО може бути Лана Зеркаль. Поки що офіційних підтверджень про це немає. Вся кампанія може бути побудована Банковою проти ЗАЛУЖНОГО. В той же час джерела таки стверджують, що крім того, ЗАЛУЖНИЙ готує свою передвиборчу програму. Понад сто пунктів, сильна команда і опора на народ. Паралельно з цим влада готує кримінальні справи проти тих, хто може скласти конкуренцію чинному президенту на наступних президентських виборах, зокрема проти ЗАЛУЖНОГО і Кличка. Про це повідомив на своєму ютуб-каналі народний депутат восьмого скликання Борислав Береза. Повітря тхне виборами, і тому О П діє в парадигмі «треба захистити всіх, хто може сказати щось проти або хто може стати конкурентом». Прогнозую, що Офіс хоче показати Трампу, що всі опоненти погані, хто має більший рейтинг довіри, підтримку суспільства, більші шанси на перемогу, що жодного достойного кандидата на посаду президента в Україні немає, крім Зеленського. І чим голосніше на Банковій кричать, що виборів не проводитимуть, тим активніше працюють силовики з кримінальними справами проти політичних опонентів ЗЕ, заявив Борислав Береза. За словами Берези, ворог номер один для О П ЗАЛУЖНИЙ. Борди з натяком на генерала де Голля вже створили істерику в офісі. Плюс соцопитування кажуть, що ЗАЛУЖНИЙ легко виграє в Зеленського на президентських виборах. Тому, за моїми даними, генералу хочуть пришити кримінальну статтю про держзраду за те, що начебто був розмінований Чонгар. Хоча хто давав вказівку по розмінуванню та до чого то друг президента Іван Баканов, який призначав на посади в органах російських кротів, ми промовчимо, каже Береза. Також на Банковій активізують кампанію проти мера Києва Віталія Кличка, вважає Береза.
Він не поклав Київ під офіс після дев'ятнадцятого року, але найстрашніше для офісу зараз те, що Кличко може стати ключовим учасником майбутньої демократичної коаліції. Також мер Києва має хороші стосунки з Трампом і європейськими партнерами, тому проти Кличка також можуть застосувати кримінальні справи. Ганятимуть по колу старі, створюватимуть нові проти оточення заступників, посадовців ка ем де а. Більшість таких справ розвалюється до суду, бо зліплені з нічого, але це треба офісу, щоб показати, що наклеп на захисників демократії наводять політики з купою кримінальних справ, аргументує екс-нардеп. Крім того, за його словами, дратують Банкової деякі мери, які їздять по конференціях з відновлення і кажуть, що чиновники з військових адміністрацій узурпували владу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.